Наші вітання всім, хто цікавиться історією. З вами на зв'язку Об'єктив Апокаліпсису. І сьогодні наш випуск буде присвячений круглій даті п'ятдесят п'ять років. Мова піде про одну з найголовніших локацій Чорнобильської зони відчуження, а саме про місто Прип'ять, яке за свою коротку історію встигло стати символом радянської епохи, а згодом однією з найбільших трагедій ХХ століття. Ми розкажемо вам про його заснування, розвиток і розквіт, а також його долю після страшної катастрофи на Чорнобильській станції. Відкриємо важливі моменти та події, які визначили історію цього міста. Наливайте теплий чай, тисніть дзвіночок, ну а ми поки почнемо. Прип'ять – місто, яке було побудовано як супутник Чорнобильської АЕС. Його історія розпочалася четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року, паралельно з будівництвом атомної станції. Місто було спроєктовано для розміщення працівників Чорнобильської АЕС та їх сімей. До тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Прип'ять стала сучасним на той час містом з розвинутою інфраструктурою, в якому проживало близько п'ятдесяти тисяч осіб. Це була переважно молодь, яка цілеспрямовано їхала на будівництво атомограду з усіх куточків тодішньої імперії, аби потім там і залишитись. Комфортний клімат українського Полісся, сучасне житло та безліч нових робочих місць якраз і стали тими самими магнітами, які манили молодь і не тільки. Місто енергетиків було одне з наймолодіших і сучасних радянських містечок того часу, з широкими вулицями, комфортними багатоповерхівками та зразковими дитячими садками та школами. Тут не було звичайних для радянських міст проблем з житловими умовами. Все було новим, яскравим і піднесеним. Всі ці деталі робили Прип'ять одним з найкращих місць для життя в країні. З самого початку Прип'ять вражала своєю інфраструктурою та рівнем життя. Знаходячись неподалік від Чорнобильської АЕС, місто стало центром розвитку для атомної енергетики, і його жителі були горді за свою роботу та внесок у розвиток енергетичної галузі. Тут вирувало молоде енергійне життя. Чисельні культурні заходи, спортивні змагання, вечірки та фестивалі робили місто справжнім центром радянської сучасності. Але якщо ми з вами заглибимося в історію, то зрозуміємо, що було все не так і гладко, як описує та сама совєтська історія. Прип'ять хоч і була сучасним містом свого часу, але все ж таки мало й чимало недоліків, які відгукнулися через певний час після її заснування.
Одним із головних недоліків було те, що місто було побудоване поза всяких норм безпеки всього у трьох кілометрах від ядерно небезпечного об'єкта. Але це нікого не турбувало на той час, бо що? Правильно, атомні станції, по-перше, безпечні і не вибухають, по-друге, це було нормою будувати містечка для працівників великих підприємств десь поруч. Окей, якщо з другим моментом нічого не поробиш, так як людям треба десь жити, то до першого, а саме до розташування міста, є багато запитань. Але, як то кажуть, то вже все історія. Також ще одним недоліком було слабке транспортне сполучення з іншими регіонами. Прип'ять була досить віддаленим містом. Для того, щоб виїхати на довгі відстані, жителям доводилося потрудитися над своїм маршрутом та використовувати не один вид транспорту. На початку прямі залізничні сполучення не були розвинені, а найближчим транспортним вузлом все ж залишався Київ, до якого було сто тридцять кілометрів. Так, ми, звісно, не забули про водне сполучення Київ-Чорнобиль-Прип'ять-Мінськ, за яким курсували так звані ракети та метеори. Якщо хто не в курсі, це швидкісні катери на підводних крилах. Тим не менш, місто все одно здавалось досить ізольованим від решти країни. Варто відзначити і проблеми з житловими умовами. Хоча більшість будинків були новими, стандарти та якість радянської архітектури були досить обмеженими і часто густо бажали кращого. Історія міста зробила крутий поворот в ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли сталася жахлива аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Тоді Прип'яті було шістнадцять років. Молоде, перспективне, комфортне місто усього за декілька годин спустіло. Радіаційне забруднення змусило евакуювати все населення міста, і це стало початком кінця історії для живої Прип'яті. Після вибуху реактора евакуація з міста розпочалася лише через півтори доби, а влада довго мінімізувала масштаби катастрофи. Офіційно про подію в країні Совєтів повідомили дуже стисло. Мовляв, що на АЕС стався нещасний випадок і один з реакторів пошкоджений. Типовий випадок як для Радянського Союзу, так і для її спадкоємця – Росії. Місто, яке колись було зразком сучасності, сьогодні перетворилося на руїну. І взагалі можна сказати про те, що Прип'ять – це свідок трагедії, який став причиною для роздумів та спогадів. За довгий час природа повільно повертає свої права на це місце, а покинуті будівлі і порожні вулиці нагадують нам про те, як швидко і непередбачувано може змінитися доля цілих міст і націй. Ось вам цікавий та маловідомий факт. До катастрофи на Чорнобильській АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на першому енергоблоці станції сталася серйозна аварія.
Коли зруйнувався один з каналів реактора, відбувся викид радіоактивних матеріалів в атмосферу з подальшим забрудненням території міста. Про цей інцидент тоді знали далеко не всі жителі. Як наслідок, у той же вісімдесят другий та вісімдесят третій роки це призвело до певної кількості абортів серед молодих жінок. Про це свідчать записи, знайдені у журналах медико-санітарної частини сто двадцять шість міста Прип'яті. Тоді, як і пізніше, інформація про аварію ретельно замовчувалася. Одним із найважливіших аспектів після аварії була, звісно, дезактивація території для того, аби зменшити рівні радіації і убезпечити людей, які працювали на території міста Прип'яті та й зони в цілому. Першочерговою метою стало пилопригнічення на вулицях та будівлях, а також вивезення забрудненого ґрунту. Спеціальні бригади, які складалися з військових, застосовували різноманітні технічні засоби для дезактивації забруднених територій, щоб зменшити поширення радіації. Там, де це було можливим, вивозили верхній шар ґрунту, щоб знизити радіаційний фон. Як правило, все це відбувалося вручну за допомогою лопат і, власне, тих самих ліквідаторів. Багато будівель в Прип'яті мали пройти процес обробки спеціальними розчинами для нейтралізації радіації, оскільки радіоактивний пил осідав на всіх поверхнях. Завдяки неймовірним зусиллям, які були вкладені в процес дезактивації міста, рівні радіації в Прип'яті та околицях значно знизилися, але до кінця очистити територію міста все ж таки не вдалося. Після аварії на Чорнобильській АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році місто Прип'ять було евакуйовано, і охорона території стала важливим завданням. Майже всі будинки лишилися з речами мешканців, всі квартири були покинуті. Це навіть створило певне відчуття, що люди ось-ось повернуться. І знаєте що? Люди дійсно повернулися, притому дуже швидко. Мародерство в Прип'яті стало одним з трагічних і темних аспектів історії міста після катастрофи. В перші роки після аварії основною задачею по охороні міста було недопущення розграбування житлового фонду та усього того, що лишили після себе люди. По-перше, це було необхідно для того, аби не допустити вивезення радіоактивних предметів за межі зони відчуження. Хоча багатьом мародерам було на це байдуже. Байдуже на те, що вони наражають як і себе, так і інших людей на потенційну небезпеку. Ви навіть не уявляєте собі, скільки ходить історій про те, що на барахолках Києва і не тільки знаходили такі речі від дрібничок побутових до запчастин автомобілів, і все це фонило. До речі, якщо вам буде цікаво послухати тему про розграбування міста Прип'яті, напишіть нам про це в коментарях. Ще на початку нульових місто ставало мішенню для грабунку того, що ще не встигли навандалити попередні злодіяки.
Але давайте поговоримо про щось хороше. Про життя. Життя, яке не зупиняється і сьогодні. Природа після аварії на превеликий подив буяє у місті. І це стало одним із найбільш унікальних феноменів цього місця. Попри високий рівень забруднення, природа у Прип'яті та навколишніх територіях почала відновлюватися через відсутність людської діяльності. Багато видів тварин і рослин, які зазвичай відсутні на інших, більш інтенсивно освоюваних районах, почали знову заселяти регіон. Це унікальний випадок, коли величезна екологічна катастрофа стала стимулом для відновлення дикої природи, хоча й у складних умовах. Багатьох людей приваблює містика, історія та руїни цивілізації, які застигли в часі. Прип'ять – це не просто покинуте місто, але й частина історії, яку хочеться побачити на власні очі. Гуляючи по місту, у довоєнні роки можна було зустріти групи як легальних, так і нелегальних туристів майже на кожному кроці. Нам, як гідам, іноді здавалося, що не таке воно вже й мертве це місто. Отже, Прип'ять – це не просто місто, яке стало символом найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття, але й нагадуванням про те, як швидко може змінитися доля цілих регіонів, народів і навіть цілих етапів історії. Час іде і все міняється. Зараз до Прип'яті не потрапити, як і власне до Чорнобильської зони. У Прип'яті знову царить мертва тиша за відсутності туристів та сталкерів. Природа й надалі продовжує квітнути, будівлі з кожним роком все більше піддаються впливу погоди, але місто продовжує існувати. Отже, Прип'ять – це не просто місто, яке стало символом найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття, але й нагадування про те, як швидко може змінитися доля цілих регіонів, народів і навіть цілих етапів історії. Те, що колись було яскравим і енергійним, тепер стало мовчазним свідком страшної трагедії, яку ми не повинні забувати. З часом природа відновлює свої права, але навряд чи колишня Прип'ять колись стане таким же живим і процвітаючим містом, як до катастрофи. Тим не менш, це місце і досі притягує людей. Місто, яке стало символом радянської надії, енергетичних амбіцій та, на жаль, катастрофічних помилок, тепер є своєрідним пам'ятником нашій історії. І хоч Прип'ять більше не є місцем, де живуть люди, вона все ще залишається живим уроком для нас і для майбутніх поколінь. У мене, як, власне, і у мого оператора, друга і колеги Антона, Прип'ять асоціюється, мабуть, з найкращими роками життя. Тому можемо сказати одне: з днем народження, Прип'ять!
Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та залишити свої думки у нас в коментарях. З вами були ми, Об'єктив Апокаліпсису, який ще не раз здивує вас. Побачимось!